У цього чоловіка багато нагород. Його звуть Майк Тайсон. Він ром, циган, хто не знає. Дуже цікава історія. Ця людина мені написала в особисті на месенджер, люди добрі, попросила інформаційно йому допомогти. Ви ж зараз уривками побачите його історію. Він сам з дідома, спав на вулиці, їв з мусорок, так. Потім пішов захищати нашу країну. Аеропорт, Дебальцево. Ви зараз все побачите. Я хочу, щоб ви глянули ці уривки всі. Я вам кое-що розповім. Це дуже важливо, я прошу всіх людей не бути небайдужими. Він попросив інформаційно освітити це. Нажміть ту стрелочку велику, слово репост, і бачите вверху конвертик, що жовтеньким зоріться. Нажимайте. А тепер до уваги.
Паспорті Майк Тайсон. Це самі тяжкі бої, які я провів в житті. Дебальцеві, Донецький аеропорт. У 2014 році реально мені тяжко жилося, я типа, ну, не був нікому потрібний. Я жив на вулиці, по подвалах. Я їв з контейнерів, з мусорників, то, що люди не доїдали. І тоді я чув, що по новостях, що у 2014 році почалася війна у нас. Я пішов як добровольцем. Я був в Луганському, в Донецькому аеропорті. Ми з побратимами були в Дебальцеві. Це самі тяжкі бої, які я провів в житті. Я перший ром, який перший в 2014 році воював. Коли ми виїхали з Донецького аеропорту, ми по городу йшли, і люди всі стали і почали кричати: «Кіборги, кіборги». У 2016 році я звільнився, за станом здоров'я мене виписали. А коли почалася повномасштабна війни, я попав назад на вулицю, я розвівся з жінкою тоді. Я не міг своєму сину ніч дати, я пішов знову на фронт. Я тут жив після дідома, я коли закінчив інтернат, я все, я не мав куди піти. Я отут спав, там два дівчинки спали, отам, котрі теж виросли в дідомі, не мали де жити. Я тут жив і працював офіційно. Там на елеваторі біля вокзалу такий елеватор, де муку виготовляють. Зато плакатися мені не хоче. Просто я вспоминаю, через що я пройшов, коли закінчив дідом. Цей уривок мого життя, я не хочу його забути. Я став намного сильніший.
Добрий день, Тайсон.
Мене би на 2 дні би по сімейними за отпуск за свій рахунок.
Сідай.
Коли тобі треба, Тайсон, відпуск? На вівторок. Була у лікарні посада працівника господарської служби у госпіталі інвалідів. Я йому запропонував, він маленько думав, він ходив, вагався, а потім я настояв, що тобі треба працювати. І враховуючи те, що людина багато років знаходилася у військових подіях, ну, я був чесно вражений. Я був вражений і, ну, сказати, що велика честь.
Історія такова, що в нього дуже багато емоцій, в нього є нагороди і від президента Петра Олексійовича Порошенка. Так, є в нього нагорода і фото даже з ним. Але йому, як з дідома, не дали площадя життєве. Нема в нього будинку. Як він з дідома уже був людиною дорослою, ніякі пільги, нічого в нього не зрослося, кажуть. І ні після того, як захищав нашу країну. Він дуже багато написав запитів. Йому усюди відмовили. Він є учасником бойових дій. Він мені дуже багато позаписав голосових повідомлень. Дуже багато. Його дуже багато знають, я так зрозумів, що Суспільне Ужгород за нього багато сюжетів познімали, відео в інтернеті дуже багато. Суспільне Ужгород, новини, Ужгородський Майк Тайсон, про службу в гарячих точках. Тут дуже багато по ньому інформації, щоб ви зрозуміли. Але відео всі познімали, сюжети поопубліковували, інтерв'ю взяли, і на цьому поки ще нема нічого в нього, ні житла, нічого. Але зараз він займається боксом. Він виїхав з країни, зараз він у Німеччині. Наскільки я знаю, у нього там бої. Я так розумію, що йому потрібна підтримка суспільна людей. Щоб ви знали, що є таке життя, дідом, потім захист батьківщини. А далі ви почули те, що я вам зараз розповів. Тут можна відео зробити на цілих 40 хвилин, зняти фільм, знаєте, про цю людину, все його життя, все, що він робив. Але ви стільки, мабуть, не зможете тут в тіктоці бути, да? Глянути стільки. Це для вас дуже довго, вам коротенько або тезісно. Я це просто розумію як блогер. Тому він просить підтримки українців. Підтримки. Підтримки. Чому всі служби, соціальні і не тільки, повідмовляли йому з житлом? Чому ніхто не підставив плечо? Може, ми чогось не знаємо? В нього дуже багато запитів, але нічого.
Невже йому нічого не положено? Він на землю подавав також документи. І в цьому йому відмовили, в кусочки землі. Не будинку, не землі. Це він мені зробив голосові повідомлення. Багато на все, що потрібно по закону, він звертався. Це, виходить, я так розумію, при Петрі Олексійовичу Порошенко. А зараз, на цю хвилину, я не запитав, що зараз, він звертався чи ні. Є фактаж, котрий його це дуже бентежить, в нього дуже багато емоцій, що ну як так, Микола, як так? Але він продовжує займатися спортом, він продовжує виступати, він хоче добитися успіхів, він каже, що я хочу бути, говорить, в історії як єдиний ром, добитися успіхів у боксі та в житті. Так. Якось так, українці. Давайте підтримуємо нашого українця в коментарях всі разом. І може хтось зверне увагу з резонансних таких больших редакцій та зможе допомогти чимось йому в жилі. Може, якийсь будинок все-таки. Роме, може хтось щось організує, я не знаю. Я так зрозумів, що у нього нема офіційного житла. Може, якось воно ось так, прикладом, всі разом. В нього крик душі, він просто як людина до мене написав. У мене дуже багато всього, ви розумієте, да? Я багато передивився цих відео, щоб зрозуміти, що це за людина, що сталося. Розібрався, зрозумів. Викладую вам тезисно. Прошу підтримки. Він просить в мене підтримки, я прошу у вас підтримки і прошу великої турботи. Якось так. Щоб ні одна людина в Україні не залишалася без турботи, бо ми українці і ми є люди. Така історія за цього парня. Слава Богу, слава Україні! Дякуємо нашим захисникам за захист нашої держави.